Я думав, що то за трава. Бачите, самосів. Виявляється, це не трава, а дерево. Бачите як? Бачите, які гарні дерева цвітуть. Це в південному лісі такі цвітуть дерева. Що це? Хто догадається, що це за дерева? Надзвичайно гарний ліс зараз. Акація вже розпустилася рано. Отак. Гледичія розпустилася. Це пізні культури. Якщо вони розпустилися, то це вже край, це вже літо. Дуже, ну так, дуже гарна в цьому році весна. От подивіться на цю гледичію. Птахи літають, фазани кричать. Оце тут була основна порода акація. Тільки як порость залишилася, і то не дуже багато. І заміняє її гледичія, хоча тут гледичії, ну, тут не було взагалі. Вона, ну, недалеко там за спиною метрів 300-400. Ясен тут був. Ну, а це чудо. А це чудо. 100% тут не було. Як воно тут опинилося, товариші знатоки? А отак розсіюється груша, бачите? Груша, груша, груша. От груша і насіння від неї, бачите, недалеко. Рідко далі 2-3 метрів. От 2,5 метри. Більше немає. Груша. Гарненький, бачите. Очевидно, кореневищем, я не знаю. Так цвіте жимолость. Жимолость татарська. Гарний дуже кущ. Гарний дуже кущ. Дуже приваблива культура. І цвіте гарно. Ну, прекрасно. Для лісу прекрасно. В'яз. Ще день-два і можна збирати насіння, але його ніхто і збирати не буде. Тут ніхто і не знає, коли його збирати, мабуть, серед лісників. Жимолості є різних кольорів. Це жимолость рожева. Бачите, яка рожева жимолость.
Не пахне, так як і біла. Бачите, напіврожева. А там за нею абсолютно чисто біла. Отак. Що таке ліс? Дивіться, бачите, от ще вода лежить, краплі води. Ліс не дає висохнути. Він тримає вологу, я заходжу в ліс. Тут багато вологіше. Тут багато вологіше, тут сиро. У мене вже тапочки мокрі. А на полі зараз суш уже. Пилюка йде. Пилюка. Оце така вона всередині. Ця квітка. Запаха такого особливого немає. Ну, вони бувають нічні запахи, так що щось є, але таке невнятне.